Усім привіт! Там позаду мене Влад, за котрим ви вже стежите ого-го часу. А взагалі я прийшла просто забрати камеру і випадково дещо побачила. Малинка. Це вся малинка, що цього року в нас є. Йой. Ось що маленька гарнюнька. Ось на кущику.
А зараз я вам покажу, що ми робили з мамою тим часом, поки Влад тут прибирався. Малинка виявилася смачною. Зараз заберу штатив і покажу, що ми вже наприбирали. Позрізали сухі квіти, сухі гілки гортензії. Зараз просто вигрібаємо листя і все в цьому роді. Зараз отак от. Ось цей от шматочок ще не прибраний, а все інше я вже погрібла, погребла. От. Як бачите, позрізали сухі гілочки, сухі квіточки. Зараз вже тут такого нічого нема. Не люблю осінь зиму через те, що все лисе, <laughs> все якесь таке сумне, сіре. Тож, тепер ви слідкуєте за нами.
І так, зараз знаєте, де я? Отут, от, в квіточках. Бо прибирала сухі вже ось ці паростки, щоб того не було. От. Зараз ще тут трошки є. Треба доприбирати, щоб було гарненько. От. І навколо виходить, що в нас тепер немає таких от негарних пелюсточків. Все таке зелене, гарне. І он хризантемка. Хризантемка. Ну, це така невис-, невеличка, невисока. Хризантемка. Ой, жовта заблукала, пішла в гості. Дивіться. Трояндочка. А ті троянди, котрі ми зрізали минулого разу, ось звідси. Вдома вони так трошечки порозпускалися. Вже такі ожили. <laughs> Тут вже теж погріблися. Вон, бачите? Я взагалі б отак от би, отам от би посадила б такі от хризантемки. Ну, не такі, бо вони щось якісь худоваті, а от такого плану. Тільки я ж кажу, то мені дуже сподобалося, хто пам'ятає, минулого разу я показувала рожевенькі хризантемки. Ось тут дуже гарні. Ой, ялиночка. Вже підростає маленька. Тільки так вона повільно росте. Ой. Ну так взагалі гарненько. Кажіть. Один, два, ну дві і отак. <laughs> Дві і отак. В висоту. Так. Що ж, гребем далі.
Я вже... Ой-ой-ой. Я вже там поприбирала сухе. Тому буду зараз там просто грібтися. І ще ось о, а, самшити, вони вже поприймалися, бачите? Вони вже впустили свої корінчики туди в земельку. І треба буде їх потім попересаджувати. Ой, дивіться, яка краса. Їх трошечки позгинало. Я думаю, що десь був вітер такий чималий, коли то дощі були. Я думаю, що їх маленьких за цього погнуло. Хоча самі квіточки такі важкуваті. Тому, можливо, ще й самі квіточки такі. Ну, мені все ж таки здається, що їх вітер погнув. От відчуття в мене таке. Бачите, яка гарна квіточка. Щось в мене вже вушка від цих вушок болять. Зато, зато тепленько. Так, прибираємо далі.
І так, ми вже збираємося на зупинку, тому що наш автобус вже туди поїхав. І тому ми швидесенько дороблювали те, що робили, і почали збиратися. Я вже зібралась, зібралась, і тепер покажу вам, що ми сьогодні зробили. По-перше, це гілки. Вже залишилось їх не так багато. І залишаються ось це гілки, котрі почікали, а ось це залишаються такі от а, колоди, <laughs> котрі потрібно буде все ж таки пилкою чи... Ні, без чи, пилкою. <laughs> От. І залишилась така от невеличка кучка. Тут вже не так багато. Далі, що ми зробили, це поприбирали в квітах. Ось отак от це все діло виглядає.
Обрізали гортензію, бо вона вже сухенька, і на весну вона пусте нові пагінці, тому пообрізали. Зараз покажу, як це все діло виглядає в нас тут. Отак от. Ось це килимок а, так росте. Він трошечки пожовтів. От. Але на весну він буде зелененький. Ну і пообгортали ще яблуньки на зиму, щоб ніхто їх не погриз, такі як зайчики. От. Так що все добре. От, тепер можемо збиратися і рушати в місто. А ще, а ще, сьогодні, перед тим, як почати працювати, ми з Владом пішли трошечки прогулялися, і ось вам кадри будуть з, ну, прогулянка, назвемо це так. А поки ви будете дивитися, ми будемо рушати на зупинку.
Ми вже знаходимося на зупинці. Хочу сказати, що на вулиці доволі таки стало прохолодно, не так, як було зранку. От, і ближче до того моменту, коли ми почали збиратися, я вирішила теж трошечки працювати секатором і, і почекати дерева. Ну, не дерева, <laughs> гілки. І хочу сказати, що, чесно, трошки змерзла. От. Було доволі холодно, тому що коли ти гребешся, там листя прибираєш, да, ти більше рухаєшся. А от коли робота така монотонна, що ти стоїш на місці, просто рукою працюєш, натискаючи на а, цей, як його, рычаг, да? Чи, чи як це назвати? А? Гачок. <laughs> Рычаг. От, то стає доволі прохолодно, ще вітер такий. От, в мене вже, я казала, що болять вуха від цих вушок, але що поробиш? Треба захищати вушко. Капюшон то не то, воно все одно задує. От, тому, тому так. Ой, а що хочете прикол? Ми їхали на роботу, хотіла сказати. Ми їхали в село на автобусі одного кольору, і це прям автобус, а поїдемо назад на іншому. Буде маршрутка біла, або синій автобус. От. Так що щось якісь зміни відбулися в водіях. І будемо їхати назад на іншому. То що таке? Я казала, що хочу переробити манікюр, але поки не знаю коли. Треба якось, але щось часу не прям багато. А ще знаєте, що ми вчора робили? Ми дивилися «Холостяка» <laughs> по Ютубу. От. Хто ще дивиться? А ну, зізнавайтесь. Ось такий от цікавий факт, що ми <laughs> робили вчора ввечері. От.
Якщо це він, то їде.
А?
Якщо то автобус, то він їде. Бо ж там щось біленьке таке.
Mm. То от каже, що, скоріше за всього, наша маршрутка їде.
Ну да.
Так що так. Тож, будемо тоді сідати на маршрутку і їхати додому. Додому. Змерз? Трохи. Я ж кажу, що сьогодні прохолодно. Трошки-трошки. Що, давай, автобус. Їхай швидше, ми поїхали. Я хочу грітися. <laughs>